Більше півтори тисячі будинків залишаються підтопленими на контрольованому Україною правобережжі Херсонської області. У сусідній Миколаївській області у воді тридцять п'ять будинків. Про це повідомили у прес-службі Міністерства внутрішніх справ України. Отже, на Херсонщині станом на шістнадцяте червня підтопленими водою внаслідок підриву росіянами колишнього Каховського водосховища залишаються тридцять населених пунктів регіону, тринадцять на звільненому від росіян правому березі Дніпра, а сімнадцять на захопленому лівому березі Херсонської області. З лівого берега людям важко евакуюватися через те, що загарбники блокують таку можливість. Тривають роботи з відкачування води, постраждалих людей забезпечують водою та продуктами.
Вот это столько много было воды. А сейчас вот на утро мы видим вот эту картину, уже вот сколько стало.
На Миколаївщині страждає Баштанський район. Там під водою перебувають городи та господарства. До населених пунктів цього району організовано доставку питної води та предметів першої необхідності. Артем Каня, редакція «Обозреватель».